Ой, хорошо. Треба ще одне полотенечко.
Угу.
1 градус.
Угу.
О, ти мене знімаєш?
Ага.
Бажаю здоров'я всім моїм людям, всім мої щасливі. Давай заново. Зараз, зараз, зараз. Уже холодно.
Лен, ти йди, бо щас заболієш, не дай Бог.
Бажаю здоров'я всім моїм друзям. Щастя, здоров'я, крепкого здоров'я. Ах, хорошо. Доброго ранку. Зима прийшла. І тобі доброго. Приємного сніданку. Сьогодні 10 грудня 2025 рік. І до нас прийшла зима. Це місто Дніпро. Всім гарного дня, чудового настрою.